День і ніч.
Добрий вечір. Мене звати Сергій, з громадського телебачення.
Добрий вечір.
У мене таке питання. Ви ж знаєте, що сьогодні Азаров підав у відставку?
Знаємо.
А ви знаєте, що на його місці тепер буде виконувати обов'язки Арбузов?
Ми ще цього не знаємо, нам дуже це не подобається, тому що Арбузов ще гірше, ніж Азаров.
А як добре, а як ви до цього ставитесь? Чим це?
Тому що це з молодої команди Саші Януковича.
Так.
Це перше. Це ті, що ходили у червоних піджаках, друге.
Так.
Ну і це ті, що не пощадять нікого.
Так що це хуже, ніж Азаров, ви думаєте?
Це гірше, ніж Азаров.
Ясно, дякую. А ви що думаєте?
І ми тої ж думки, Такої же думки.
Якої?
Що нам Арбузов не підходить.
А хто вам підходить? Давайте так.
Народ рішить, хто нам підходить.
Ні, ну як народ рішить? Ну народ же не рішає, хто буде прем'єр-міністром.
Як рішить Майдан, як рішить народ, так тоді.
Ніхто нам з партії регіонів не підходить взагалі.
А який ви бачите вихід?
Треба ж. Ми бачимо вихід, що треба звільнити всіх і президента, і почати парламентські вибори, і президентські вибори.
Одночасно.
Одночасно.
Ну хорошо, ну такий план цікавий. Ну а ви собі уявляєте, що він такий скаже: все, я устал, я ухожу. Ну, Януковича маю на увазі.
Уходить?
Ну я.
Ну, хай йде собі Янукович.
Ні, я кажу, ви уявляєте, що таке може стати?
Ні, такого не може статися.
От. А як?
Значить, тоді треба його повноваження зменшити як тільки можна.
Так яким чином? Я ж питаю, яким чином це зробити? Він же сам не піде, очевидно. Як?
Очевидно.
Яким чином?
Може, він захворіє. Ми будемо молитися Бога, щоб він був здоровий і пішов сам по собі. Він не піде. Ну, тоді все, ну що, ну вже ж почали війну. Значить, війна буде продовжуватися. А ми будемо стояти і підтримувати.
До якого часу?
Ну, стоїмо вже скільки там, ми 2,5. То стоїмо ще до весни, а там потепліє.
А потім, так, потеплє, а потім же городи.
Ну, так хлопці ж довго чекати не будуть. Трошки почекають, підуть на Банкову. Ну, ось закінчиться завтра, післязавтра, ви побачите, що скаже Верховна Рада, потім будемо йти на Банкову. Да і все. Ну, нас...
А, тобто ви чекаєте, чим все закінчиться?
Ні, ми не чекаємо, ми будемо йти на Банкову.
Ну, я маю на увазі, там переговори там і так далі зараз.
Ну, переговори чим закінчаться, буде видно, а тоді вже будемо йти далі штурмувати.
На банк.
На Банкову.
Ясно. А ви що думаєте?
Скільки нас мільйонів? Ну, хай нас, без Донецьких, без Луганських, без частини Харкова, без Криму. Хай нас саме менше там, ну, 30 мільйонів, саме менше вже такі. А їх скільки? Ну, от хай 10 їх. І з беркутами, з податківцями, з усіми. Тисяч, 10 тисяч, а не 30 мільйонів.
Ясно.
Перемога буде за нами.
Добре, дякую. Це Майдан Незалежності, Сергій Грішин, громадське телебачення, студія.